Діло. У мене і сім'я військова, і якось не по собі, коли батьки воюють, а ти сидиш і кр- ховаєшся за їхніми спинами.
Звідки ти родом?
Е, з України, з Київської області. Е, живу, не буду говорити де, але <laughs> ну, в Київській області, так, так.
Де тебе застала повномасштабна війна?
Е, Повномасштабна війна мене застала вдома. Це було пів п'ятого ранку. Ми сиділи з другом у мене, скажімо так, на ночовці, випивали, всі діла, і виходить, він мені показує фото, де вже стояли, <clears throat> не пам'ятаю точно на, на якій території, але на якомусь е, аеропорті стояла вже російська техніка, він казав, що все, війна почалася. І тут е, ми почули перші прильоти по інфраструктурі. І так, мене з того ранку застала війна. Е, потім зранку вже забігає мати в кімнату, каже: "Собирайся, будемо виїжджати". Я сказав, що нікуди не поїду.